Для того, щоб зробити декоративну штукатурку мапу світу своїми руками, вам потрібно всього-навсього ось відро такої шпаклівки, яке зараз в DECORcity є зі знижкою. Тобто воно зараз коштує 2040 гривень за 25 кг. А до 29.11 включно ви можете придбати за 1428 гривень, витрати 850 грам на метр квадратний. Також вам потрібно пуцґрунт придбати, ґрунтівку глибокого проникнення і фарба Капалатекс 8, яка також шовковиста матова, іде зі знижкою. І придбати можна, до речі, ось таку гладілку для того, щоб зробити мапу світу, не обов'язково використовувати якісь дорогі для венеціанських штукатурок. Ми зараз наторцювали і чекаємо, поки вона підсохне. Після 10-15 хвилин ми її пригладимо, висохне, пофарбуємо в два шари, стіни будуть витримувати вологе прибирання, тому кому потрібні матеріали, звертайтесь.